Всім привіт і слава Україні! Знаходжуся сьогодні я на такому місці. Тут переорали, там не доорали, там знов переорали, але там, де треба, не переорали. Буду ходити трошки по болоті цьому, бо цілу ніч дощ йшов. Пройшов метрів 100 від машини. Вже дивіться, як поналипало. Коротше, трошки помішу болото та й піду в стерню, мабуть. Недалеко від дороги, метрів 200 відійшов. Буду отут сьогодні гуляти. Так, попався перший сигнал добрий. Так сигналить за тим, чим я приїхав. І я дивлюсь, кантик є. Можливо, це чешуя. Аби ж то воно. Ага. <laughs> Не чешуя. А тако виглядало. Класно. Ну добре, йдемо далі. Так, на кінець то вилетіла перша монетка, але не та. Так, ще я отак очима знайшов такий шматок кремнієвого ножика, мабуть, що. Так, і монетка. О! 20 копійок. Радянські 20 копійок. Так. Стан, в принципі, гарний. 20 копійок 55-го року. От, йолки-палки, впадає. Так, такі поки що знахідки. Хвилин 40 ходжу вже. Походив ще хвилин 15. Випала ще троячка 28-го. Якась така фігнюшка. Не ті монети сипляться. Так, і тільки що випав такий був сигнальчик поганий. Свинцевий щиток персня, майже, майже цілий. Думав, що просто свинець, а тут пташечка. Такий щиточок.
Я ось такий знаходив цілий. Якщо знайду вдома фото, то прикріплю. Так, і дивіться, що робиться. О! Таке болото так налипає по 2 кілограма кожний ботинок. Йдемо далі. Дивіться, як цікаво вийшло. Йду я, значить, так йду, махаю. А тут на мене тако в упор дивиться монетка. Хе. Круто так. Совет, конечно. 3 копійки. Але цікаво так вийшло. 3 копійки. Як то 66-й. Ні, 68-й. 68-й рік. Отак буває, гарно вони лежать. Ще одна цікава знахідка. Дивлюсь, лежить вилучка зверху. З нержавійки. Тут аж загнуло, мені аж в рукавицю залізло. З нержавійки такий з ножичка. Така вилучка попалась. Мене чесно все всередині похололо. Знайшов на такому місці, що їх немає. Я й не ожидав зовсім таке знайти. Тут нічого такого, в принципі, не попадалось мені. А тут зразу, дивіться зразу, що попало. Не фібул, нічого. А динарій вилетів. Дивіться, йо-майо, ох ти! О, хо-хо-хо! А який стан! Йоп! Давно я в такому стані не знаходив. Ху, ще колотить мене, блін. Та ти що? <laughs> А я в шокі, блін. Дивіться, який стан. Охренеть. Йо-майо. Не думав, що колись буду так радуватись динарію. Їжджу на динарії, немає. Одні фібули і всяка фігня. Приїхав на середньовіччя. Середньовіччя немає, а динарій є. Адріан. Йо-майо, перевертиш, дивіться. Опа. Який стан. Супер. Значить, я тут буду ходити далі. Я вже тільки що думав переїжджати кудись. Супер.
Кручуся на цьому місці, де був динарій, але зробив висновок, що це просто загублена монета. Тут ні кераміки, ні фібул, ні обломків, нічого. Випала мідна монета, походу. Царизм більшість того, що. Да. Мабуть, 2 копійки за розміром така. Так, зараз я потру. Царські 2 копійки з'їжджені, це капець. Видно два і як то рік зверху, який непонятно. Мабуть, буду переїжджати з цього поля зараз. Ще раз привіт. Приїхав я з того місця на друге вже. Там в тому болоті не хочеться ходити вже. Та й знахідок немає. Знайшов ще після того 5 копійок радянську, вроді все. Приїхав, так як мене поперло на черняхівську культуру сьогодні. Приїхав на черняхівську культуру. Може, хоч тут ще щось попаде. Побачимо. Отаке в нас сьогодні друге поле. Ну так, в принципі, розгінчик можна взяти добрий. Але дісковка. Побачимо, що тут буде. Так, по такому я зараз хожу, така дісковка хреновата трохи. Але так, це я того п'ятачка, що там ще знайшов. Який там рік, я навіть не пам'ятаю. І тільки що тут попалась отака бронзова фігня. Якась така. І вилетіла перша фібула. Така велика. Але така вбита, під'їжджена. Але вона є. Так, шукаємо далі. Так, вирішив зробити включення. Покажу, що я вже тут знайшов. Так, це що знизу, це я там знайшов. А оце що зверху, знайшов я тут. Ще попалась мені отака фібула. Колір гарний, але вушко обломане. Такий кусок фібули ще. І якась така фігня. І тільки що випало щось. Не знаю, може, буратінка така вбита малесенька. А може, просто якась пластинка. Це так включився просто. Напевно, була буратінка.
Коротше, нічого цікавого. Але хоч показав, що знайшов вже. Йдемо далі. Отак гарненько вони випадають. Шкода, що не динарії. Фібула знову. Вже третя і половина з цього місця. В принципі, більше нічого цікавого. Ще 40 хвилин і все. Додому. Така знахідка. Так, напевно, на сьогодні останній сигнал. Наче такий монетний, в принципі. Але тут дуже багато алюмінієвих фігні, коротше, алюмінію. От виший з першого разу попав. В грудчині. Монета, та ну. Диви. І що це у нас? Вбита, як завжди, мабуть. Гнуте яке. А. І тут попалась монетка царська. Копійка. Тут стан трохи кращий, ніж там. Який там рік? 1899. Але криве яке, дивіться. Ну нічого, можливо, ще щось попаде, побачимо. Ну що ж, на сьогодні все. Зараз я поприкріплюю фотографії знахідок, які в мене сьогодні були. Походив я, в принципі, добре, я так скажу. Якби не той динарій, звісно, що було б не дуже добре. Але так як він попався, коп получився супер. Стан дійсно чудовий получився. Ну, в принципі, все на сьогодні. До зустрічі на каналі. Пока.